Так, що у нас тут є? Фацелія. Чітка просто. Така коренюка. Гарненька рослина. Вже перейшла із фіолетового на зелений. Всі ж знаєте, що вона фіолетова в більшості випадків. А зараз вона зелена. Хто пояснить чого? Чому вона спочатку фіолетова, а потім зелена? І буває, і буває отака величезна стоїть, але фіолетова. А ну, хто пояснить із фахівців, чому вона стоїть фіолетова, а потім міняє колір на зелений? Хто скаже? Так, що у нас? Супер-пупер компонент дайкон. Ох, сидить добре. Ось гарненький. Робить свої стакани.